Будемо рушати, пробувати сою. Будемо пробувати ранню сою. Багато її нема, декілька діляночок невеликих. Будемо пробувати. Ну, з цієї діляночки будемо починати. Невелика. В основному соя вся достигша. Є трохи ще зелені листочки, стручки, але поки дочекатися їхнього достигання, то достигша почне вже висипатися. Ну що, перший виїзд жатки флекс. Так, перша ділянка працює жатка флекс. З комбайна виглядає зріз непоганий. Вийдемо, побачимо, як буде на вулиці. Змолотили невелику діляночку. Зріз мінімальний.
Стручків нема. Два. Три пальці. Три пальці зріз. Непогано. Переїжджаємо на наступну діляночку. Напевно, буде остання на сьогодні, тому що сирувато, сирувато виглядає. Ну, ще попробуємо зараз цю діляночку, до якої доїжджаємо. І, напевно, прийдеться ще чекати. Пізніше соя так вообще ще зелена, їй ще далеко. Ось ця попереду. Думали, раніше дійшла, вона, в принципі, дійшла, але багато є зелені. І, напевно, ще будемо чекати. Але побачимо вже змолотим цю діляночку, як, як вона себе покаже. Ось так працює жатка флекс. Дуже хороші враження від неї. В порівнянні з тим, як ми збирали раніше з зерновою жаткою, результат дуже тішить. Сипить соя гарно. Побачимо, яка вона по вологості. Все, дана діляночка завершена. Зараз будемо пробувати, що по волозі, чи рухаємося далі, чи завершуємо на сьогодні. Ось так на землі виглядає зріз. Ну, практично не видно навіть, де була соя. Отакі жатка. Дуже хороші враження позитивні дала. Ось так виглядає соя. Суха, але багато має отаких зелених. І воно дасть вологи. Тому на сьогодні заокругляємося.
Поки їду, зніму пізніший сорт. Це не наша ділянка, але сорт пізніший. Ще треба буде чекати близько неділі, півтори, а то й до двох. Але побачимо, як там вийде. Наша ще сировата рання, а за пізню і нема ще що говорити. Зараз приїдемо на базу, заміряємо вологу цього, що ми намолотили сьогодні, бо не взяли з собою апарата. Але так видно оком, що воно ще сировате. Сама соя багато, вона більшість її достиглої, але багато є зелені, яка дасть вологу на всю сою, то поки що не ризикуємо. Якраз біля нашої ділянки. Це пізніший сорт наш. Це ще взагалі зелений. Вже місцями починає бути достигання, але в загальному ще далеко. Треба ще чекати і чекати. Думали, будемо молотити ранню, але теж відтягується на деньок-два. Так, ми на місці, будемо зараз міряти вологу. Стручки, може, треба було забрати. Так, соя, соя, соя. Де той соя? О, одинадцять.
шістнадцять і дев'ять. Другий замір, що покаже. В принципі, воно ще трошки постоїть, волога буде трошки менше. Ми очікували, що буде більше показувати з цим зеленцем. О, це вже більше показує, дев'ятнадцять і дев'ять. Ну нічого, ще якийсь деньок, два почекаємо і тоді будемо збирати вже все до кінця. Якраз ці зелені стручки позастигають. Ну, ще останній замір. То може десь якийсь стручок попав, показало більше. п'ятнадцять і шість, то напевно цей раз минулий був стручок якийсь зелений. В принципі, соя суха, якщо би не ці такі зелененькі де-не-де. Ну нічого, ще день-два і будемо збирати все. Ну все, на сьогодні завершаємо. Спробували трошки сирувати, ну сама соя суха, ще й дуже сильно суха, але то, та зелень додає вологи і все. Але нічого, трошки попробували, випробували жатку, подивилися, чи все грає, чи все добре ми зробили, підключили, адаптували. В принципі, жаточка грає, комбайн також. Тому сьогоднішній день можна поставити плюс. На цьому завершую відео. Підписуйтеся. Далі буде.